В мене таке відчуття, що темрява щось підозрює, щось відчуває таке. Присядьте на пару хвилин, буквально пару хвилин. Ярослав, я ж не проповідую вже рік, якщо я буду довго говорити, тим мене отак якось так, добре. Дуже коротко. По-перше, огромне вітання з фронту. Сьогодні вночі ми повернулися з під Бахмутом, працювали декілька днів, були в дуже багатьох підрозділах. І я казав деяким хлопцям, там багато віруючих людей, хто молиться і воює. Воює і молиться разом. І я казав деяким, що їду до Києва на декілька годин, щоб помолитись міжконфесійною молитвою, і вони казали, це нам дуже-дуже-дуже потрібно. В одному підрозділі, де ми були вчора, воюють три пастора церкви. Три пастора церкви, вони зупинили свої пасторські обов'язки і зараз б'ються в дуже-дуже складних умовах, і вони повні оптимізму. Темрява щось підозрює. Помните, у Винни-Пуха пчелы что-то подозревают? Друзі, мы вчера вырывались из огромного снегопада. Там какой-то, я такого за всю зиму не бачив. Сніг валив так, і хтось сказав, що зима огризається і не бажає здаватися весні. Але ж ми їхали, їхали, і потім якось воно так, приїхали до вас, а тут же сонечко у вас і так гарнесенько. Весна переможе, слышите? Весна, світ переможе темряву завжди. Що б не було, скільки б темрява не гризалась, світло переможе темряву. Ми будемо молитись зараз за перемогу нашої країни, за перемогу справедливості. Це не тільки про Україну розговор, це про світло і темряву, це про справедливість і беззаконня, це про правду і ложь, це про героїзм і бандитизм, який прийшов на нашу землю. Тому ми будемо молитися за перемогу. Але ж в мене такий сюрприз зараз є. Я трохи нарушу літургію сьогодні. Ото, що ми казали сьогодні, ми там пропишемо, як хто, а потім Господь каже, отак трохи й не так буде. От, дело в том, що у меня здесь большой подарок прямо сейчас, прямо здесь.
Весной прошлого года всю ночь я рыдал, до утра. Я рыдал, потому что мне сказали, мой друг, пастор нашей церкви, погиб. Он защищал Мариуполь в заблокированном городе. Он встал в ряды защитников, пастор нашей церкви. 30 лет вместе практически мы служили Господу. И мне сказали, он погиб. Дети опубликовали некрологи. Нам сказали, что его взорвали в Еленовке, в том, вот когда был взрыв, россияне убили пленных. Я, чтобы не тревожить остатки моей семьи, кто недалеко, уехал из дома и выл к Богу посреди, где там спрятался, выл, орал. Плакал, приехал, сел, чтобы писать некролог, и подумал: тела нет, доказательств нет, есть информация. На утро я позвонил детям моего друга и сказал: знаете, я выберу надежду. Вы знаете, чудо свершилось. 3 недели назад я обнял его живым. Он здесь сейчас. Анатолий, прийди сюди трохи. Прийди сюди. Так. Але ж якщо хтось побажає його обняти, тут 9 ребер, і рука, і ребра такі торчать, і що не переоперити, коротше, не обнімайте його дуже добре. І я подумав, що я дуже хочу свою молитву. Мені 4 хвилинки, 3 на молитву. Ну, а я почну на хвилинку, і потім він продовжить. Це буде гарно. Він живим повернувся, і коли мені позвонили і сказали, що живий. А ти після полону ще ж не був на богослужінні? Майже рік без богослужіння, і він пастор, йому точно не можна давати проповідуватися. Він все до утра буде зараз. Да. Але ж в його лице я хочу подякувати всім нашим воїнам. Мы почтили минутой молчания павших. Мы воздали славу Создателю нашему и Спасителю всех нас. Я хотел бы, чтобы в лице Анатолия и здесь браты, кто здесь есть, військові, будь ласка, військові капелани, ветераны войны, встаньте. Кто есть капелланы, встаньте, будь ласка, все. В вашем лице я хочу почтить всю армию, всех наших воїнів. Дуже-дуже дякуємо. Ми обов'язково переможемо. Весна победить зиму завжди. Амінь. Дуже дякую.
Молитись ти точно не розучився, я знаю. Там десь в полоні майже рік вони молились, читали і таке. Так що я почну молитву. Два рази на день.
Так, ми там не забували молитись, і Господь нам давав сили, щоб ми встояли і вийшли з перемогою звідтіля, з перемогою наших сердець, наших сил. І там на Азовсталі Господь мені особисто показував, що таке ад. Я бачив, що таке не вистачає їжі, води, світла, кислороду, кисню і інформації. Це ад. Нічого не вистачає. Хотілося вийти на світло, а світло було закрите. І Господь говорив мені: дивись, синку мій, оце ад. Якщо ти хочеш грішити або жити якось по-іншому без мене, то ти будеш мати в вічності отаке життя. І я казав: батько, я це бачу. І коли ми в полоні, це було 10 місяців, ми молилися щоденно, вранці після сніданку і ввечері після того, як нас вистроять і перевірку зроблять. І це нас підтримувало. Там ми мали сили, щоб жити і мріяти о тій свободі, о тім миру. Молилися за всіх хлопців, які на фронті. Молилися за людей, які зосталися в окупації. Молилися за наших правителів, за всіх, хто має якусь власть, владу, і за рідних, за дітей, за церкву молилися, щоб вона стояла в проломі. Як казав наш брат тут, що церква, вона повинна стояти в тому проломі і підіймати руки. Це молитва наша.
Нехай Господь благословить нас, і ми помолимось.
Але ж ти вивчив українську мову краще, ніж я в полоні. Ти краще говориш українською, ніж я от по цю сторону. Ви чуєте, що він робить? А він же маріуполець, як він оце таке? Добре, друзі, давайте встанемо коротко. У нас з тобою по 30 секунд на молитву. Але ж щось починається на фронті. Може сьогодні, хто зна. Може завтра. Може через неділю, дві, три. Але ж щось буде дуже серйозне. Зараз ми потребуємо Божого чуда, Божої підтримки. Молимось за перемогу. Я почну, він закінчить. Господь, Отець, дякуємо Тебе за нашу неньку Україну. Дякуємо Тебе за те, що Ти справедливий Бог. Ти бачиш, ми не бажали цієї війни. Ти бачиш, ми не пішли захватувати їх города. Боже, Ти бачиш, ми не пішли руйнувати Ростов-на-Дону. Боже, вони прийшли і почали вбивати, тортури, руйнувати все. Господи, Ти справедливий Бог. І ми до Тебе взивали і взиваємо. І ми дійсно впевнені, що Ти допоможеш тим, хто заради справедливості, заради свободи, заради того, щоб просто бути людьми, вільними людьми в незалежної країни. Ми дійсно впевнені, Ти підтримуєш руки наших воїнів, нашого дух, нашого народу. Ми бачили, як вони бігли з-під Києва, Харкова, Херсона. Ми побачимо, як вони будуть бігти скрізь. Боже, геть з нашої землі прожени ворога, Господь. І нехай вільна Україна знову сіє хліб під мирним небом і ростить діточок. Дай нам сили, підтримку Твою ми відчували, і дай нам більш сили, Боже, щоб зробити справу до кінця і справедливість панувала. І ще раз дякую Тебе, Господи, за мого друга, за це чудо, що ми зараз рядом в церкві. Боже, дякую Тобі, дуже-дуже дякую.
Господь, благослови, Господи, всіх братів воїнів, які зараз захищають Україну. Благослови, Господи, Президента, благослови все руководство страны. Благаємо Тебе, Господи, благослови всі страни, всі країни, які підтримують і які допомагають Україні. Ми просимо Тебе, Господь, за все Тобі. Слава, хвала. Алілуя Тобі, Господь. Благодарим Тебя. Амінь.
Амінь.